що ви з нами, що ви нас освободили от этих не Ждали здесь наших. Ой. Ми готували. Ну, ми готували тебе Пускай как хотят нажимай. Мы если не собирались уезжать, хоть ждуны и не ждуны, но мы и не собирались уезжать на Украину. Мы ждали, я кажу, труський мир. Ждуни Курахового все-таки дочекалися. И ні, не мирного життя, а своїх освободителей. Освободітелей дають браслетик такой, говорит, я вас такою Ну, як флаг Росії. Сін білий короче, красний коротчево так радосне всі зустріча нас. Одне сміття дождалось іншу нечисть. І те, що ми дізналися, вражає вражає, бо масштабів такого цинізму ще не бачили. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Ви точно будете шоковані. А поки ж підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. З вами Дарина Біла, і ми починаємо ще 31 жовтня 2024 року. Росіяни почали лізти зі всіх щілин до Курахового мета взяти місто на півоточення. Цікаво, що ворожий наступ на Авдіївку був анонсований у тому жовтні, але 2023 року. І невдовзі буде вже рік, як це місто окупували Росіяни. Наслідки освобождення і восстановлення до вашої. Уваги, а ми ж у свою чергу вже робили раніше відео про ждуні Авдіївки. Обов'язково перегляньте, якщо ще не бачили. Посилання буде в закріпленому коментарі. Тим часом повертаємося до Курахового в інформаційному просторі. Вторая армія міра захоплювала Курахове кілька разів. Наприкінці 2024-го Про це написали аналітики Американського інституту вивчення війни 6 січня. Про так звані здобутки відзвітувало мінна Росії. Це повідомлення ніхто не коментував і не підтверджував. Однак, у ніч проти 11 січня, про захоплення міста заявив проєкт Діпстейт. Того дня ворогу вдалося захопити останні спостережні пункти на західних околицях. Пропагандистські помийки одразу ж рознесли пабідоносне відосіки, як вони вивішують свої аквафреші. Ну ви зрозуміли ганчірки, які вони називають флагом оперативно-стратегічному угруповуванні. Хортиця зазначили, що бої все ж тривають. О, в околицях Курахова йде постійний бій, О, це важкий для нас напрямок. Ми зараз прийняли рішення не коментувати саме конкретні населені пункти і конкретні, скажімо так, лінії оборони, саме тому що це вже становить. Рівень операційної небезпеки для наших воїнів. Варто зауважити, що в силах оборони загалом дуже рідко офіційно повідомляють про вихід українських сил з того чи іншого населеного пункту. Так, винятки дійсно є, зокрема у випадку Авдіївки та Вугледара. Але наразі факт того, що Курахове стерте окупантами, вже є. І серед оцього щебеня вже встиг прорватися і прорости руській. Мір. А там як риби посеред дощу виповзли його послідовники, ті самі ждуни. Нами називали тут всіх хто то, якщо Томі сюда за неї проходить. Що ви сидите? Ця схема вже напрацьована. Спочатку ані не хочуть уїжджати. знаходять для цього різні причини, отримують гуманітарку від українських волонтерів. Любо і радо спілкуються з українськими військовими, а потім. Ми ж вас так ждалі, так ждалі, коли росіяни окупують території і звільнять їх від цивілізації. І от що ще? Типові донбаські ждуни люблять прибріхувати про те, що з 2014-го українська армія творила там цілі безчинства. Мілька осматрива. Думаю, кому ти розказуєш? Я вас 2014-го року тут бачив, та ж Ані. Видели все. 14 будували, вивозили. вивозили було камазами. видели. Это лично видели. Камазами вивозили в дома виставляли все підряд. Кого машина? Камази, діване, шифане, русель. Це ми все. Судячи з росіянських титрів, у нас тут ціла сімейка ждунів. Олександр і Валентина Кривенки. Ми знайшли однокласники Сані. Народився 5 січня 1980 року. Родной город Мар'їнка так, та сама, про яку він говорив у відео. Працював у Селидівській виправній колонії. Якщо ви раптом маєте якусь цікаву інформацію про цю сімейку, напишіть, будь ласка, в коментарі. Цікаво, як же ж вони жили цілих 11 років при злосних українцях. Забули, чий хліб пожирали так? Ну і якщо мова вже зайшла про мародерство, той самий Курахівський напрямок. Ті самі русські освободітелі крадуть нажите роками в людей у рамках помощі жителям Донбаса. Ми, ми, ми показуємо скрашного цього направлення. Ми новий телефони. Це наша квартира. Здесь задіявся. Наша кімната роботи. Ну, такая старенькая квартира. Но это все же лучше, что мы тут повскрывали. Вот, вскрыли мы эту квартиру, конечно. Много, да? Тоже вроде бы более-менее нормально. О, опять я. Вот. Вроде бы даже с краем. но тут, блядь, открыт. Быстро. А нам такое не надо. Аквариум. А? Ну потом, блядь, я говорю, там сделать, меня Я тебе ще раз объясняю. О, телевизор, телевізор. Там, да. Я тебе іще. Я тебе ще раз обісню. Сначала оборудовато я... покрасив. Партназ... Так, береш. А а ти... Ти... А ти... Ти... Так не Нет, а тут надо? Ні. Я тут був бухло нашо. Я бухло нашев. Щиро сподіваюся, що вас ще не знудило. Освободітелі прийшли і звільнили від спідньої білизни, шкарпеток, теліків і бухла. Це ж саме те, чого так прагнули, і про що мріяли наші ждуни деякі з них щасливі, бо їх не мобілізують до української армії. Вучаться На в Оспряталі. Так, да. в да, Оспряталі. Ну, они как услышали, в принципе, 18 лет, они ж такие скольки ему? 18. Ну, тогда ещё не было разговора про уорганизацию с 18 лет. Тогда ещё более-менее был, ну, прятались. А потом, когда уже начали говорить уже с 18 с 18 лет, ну, же благопришли наши. Ця Артем Аврамченко. Як тетрують його розмі, житель Курахового. І схоже, нам вдалося знайти його сторінку в Однокласниках. Його видала ось ця дитяча фотографія. Але знаєте, що мене вразило найбільше? Його аватарка з пропагандистським росіянським фільмом Марш брасок про другу російсько-чеченську війну. І це багато про що говорить, бо пропаганда в його свідомості була зачата дуже давно а йому нагадаю лише 18 років. І так, цього клоуна не мобілізують до Збройних сил України. А от стати пушечним м'ясом на СВО він неодмінно зможе, і питати якогось дозволу в нього не будуть. А переховуватись цілком вірогідно, що він теж уже не зможе. І це на собі вже відчуло чоловіче населення ЛДНР, з багатьма з яких Володимир Золкін записував інтерв'ю вже в якості військовополонених Рібьом всіх. Анатолій. Анін ще один почекун, який завзято розповідає про звірства ТЦК. Работал, когда ТЦК начала приезжать на прана підприємства, їх вихватувати прямо з прохадної. Прийшлося уволіця. И так само, як і всі сиділи два з половиною роки вдома, нікуди не выходил, хлопці доходил до того, мусор не мог выкинуть. Мусор викинути не міг, бідолашний. А тепер російська армія перетворила на сміття його дім. З українськими військовими він не спілкувався, але в нього ані, звісно, Ну Отак іноді, по праздникам. Цю я в принципі не общався, але стріляти вони в мене нескільки разів стріляли. Именно так, коли ми ходили по воду. І геніальне питання від пропагандиста. За що? За що? Я не знаю. Без підказок братушок ждунів не обійшлося. Відповідь така: за то що ми донецькі. За, то, за те, що ми то що а за те, що руські руські, але найцікавіше те, що рідні ось таких почекунів за їхніми словами теж чогось чекають. Тобто такої відбірної вати може бути ще багато де-інде, але це лише їхні слова. Синіки ждуть там, дві сістри, там плем'яні, ждуть, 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 ждуть син там тоже з яких взагалі ж нікого немає в Україні? Всі мають ісконно руські корні. Проте, повторюся, це знову лише їхня брехня. Слова. чому на ту сторону то не уїхали на Україну? А що нам в Україні робити? У нас ділять? На це вона. Ну так, їхати в Україну сенсу вони не вбачають. Тож ця вата розмірено бродить вулицями розбомбленого Курахового і кидається в обійми до руських мальчиків і благодарить їх. На спасію, що ви з нами. Сто десяток нам перве прийшла. Здравствуйте. Ми очень рады, що ви приїхали, що вже освободили нас. Привіт всім! Я хочу передати дітям, внукам в Донецьке. От. Так, що ми дуже щасливі і раді. Ждемо Так, Стоп, яка евакуація? Куди ви вже зібралися тікати? І що вас, власне, не влаштовує? Може, ці руїни, розбомлені домівки? Так, замовлення яке? Руський мір, все правильно. От і всі його складові. Ніхто не помилився. Тож, ну нащо кудись їхати? Ваша мрія здійснилася. Русський мір по всій красоті. Деякі готувалися до цього дійства місяцями, сидячи у підвалах. Ви знали, що наші. Ми, ми, ми готові в підвалах, готовілися, ждали. Ждали, прийшли очень добре, хороше. Місяць нас захраняли, не випускали, щоб не було ні ранені, ніде нічого. Місяць не випускали. Вас цілий місяць не випускали, щоб потім зняти таке кіно і крутити. По первому каналу. Мы рады, что вы с нами. Да, що да, вы нас да, освободили от да. этих не людей. Ой, вот. канал. Перший. Первый. первый канал. Первый, первый. первый канал российского телевидения. А далі знаєте, що буде? От такий невеличкий спойлер. Вас використають і кинуть. Так поматросять і бросять, залишать мерзнути посеред вулиці як бездомних кошенят. А ви хоча б разок замислювались над тим, от навіщо ви росіянам? Ви тотальні збитки для них, і статистична похибка у цивільних втратах, яка продовжує чомусь існувати. І ви будете дякувати. Точніше, благодаріть за тушонку і кільку в томаті, тому що ви де і причину наслідкових зв'язків. Зовсім не вловлюєте. І якщо цим клоунам вдасться вижити, і вони бодай трошки поживуть так, як в Маріуполі, можливо, до них щось дійде. Ні, напевно, будуть кричати теж Путін, помогі, Уважаємий Владимир Владимирович. Ми жителі города Маріуполя, улица, машина Металургічна, Мамина маміна Сибиряка сорок октября. Обращаємося к вам за помощью в рішенні жилищного питання. В марте 2022 года во время боевых действий наше жилье было разрушено, дома снесены. Летом 2022 года чиновники из Рай и гор администрации успокаивали нас обещаниями, вселяли оптимизм. Россия богатая страна, могучее государство не бросит вас, не оставит вас без жилья построят новые дома еще лучше, чем были. Ми жили надеждой, что що так і будет, но вот уже 2025 год. Ждуни Курахового не розслабляйтесь. Тепер вам теж будуть слять оптимізм, і ви продовжите записувати відоси посеред котлованів. Три кити, на яких ви будете стояти, це ліцемірія, слабоумія і отвага. До речі, про лицемірство зараз. Я розповім те, що нас по справжньому шокувало, адже це перевзування прямісінько. У повітрі Відео українських журналістів і це листопад 2024-го. Назва не менш прозаїчна Курахове армія РФ тисне з трьох сторін. Місцеві кажуть готуватися Дніпро. А от ті самі місцеві, які давали інтерв'ю українським журналістам. Світлана та Олена його Живемо в подвалах і сімнадцять катов. Сі ви так? покажете это в Дніпрі они готовятся к тому, что вот тут проїзду всі таті в... дома. А от до чого розкажіть власне готуватися до русского мира? Підозрюю, що саме це на увазі і мала ця жінка. Бо відразу після окупації ці сестрички лисички з'явилися в російських пропагандистів. Матря на те, що Курахова тільки оправляється після тяжолих боїв на вулицях уже стали з'являтися мирні люди. Встретили двох сестер Єлену і Світлану Волкових. Женщини тягнуть за собою крест і гроб. Волі судьбы проводить в останній путь соседей стало делом привычним. Русську армію ждали розказувати о воєнних преступлениях українських бойовиків. Було такое, що переодевались і убивали людей в підвалах і на вулицях то що. Ха... Тож ще. Та сама пов'язка на голові, та сама шапка, ті самі Олена та Світлана Волкови. Хоча стоп вже не Олена і не Світлана, а Єлена і Світлана, і шедевральний пі... Спіч о том як слосне ха. І над мірним насіленням. Позаду суцільна руїна, знищені і стерті будинки. А ніж далі. І знаєте, свідомість адекватної людини це не зможе сприйняти. А от класичного ждуна так. Російські пропагандисти дещо полегшили роботу Службі безпеки України. Розкадровка є. Учистилище, фанати русского міра скоро будуть. А тепер про наболіле. Можна скільки завгодно повторювати про те, що бідолашні люди не змогли евакуюватися. Проте це абсолютна маячня. Ми всі прекрасно розуміємо, що це не так. Евакуація з Курахового тривала ще з 2022 року. Місто перебувало під постійними обстрілами. Часу, аби подумати і зробити вибір, було чимало. Цілих два роки навіть починаючи з листопада цього року, коли ситуація загострилася, мирних все одно вивозили. Дійсно, ситуація важка, дуже важка. Евакуація проводиться, але передумовою перед цими евакуаціями це однозначно процес планування. Щоб не наражати на небезпеку цивільних, це все потрібно робити дуже швидко і ну найкоротший термін провести евакуацію. І головна небезпека в цих заходах, це звісно ворожі удари, удари кабами, удари артилерією, ну і застосування росіянами фівітронів, українська влада закликала цивільних виїжджати, а поліціянти, військові та волонтери, ставлячи під загрозу власне життя, вивозили людей. Роздавали їм гуманітарку. І от вам яскравий приклад. 10 грудня 2024 року екіпаж білий Янгол» ледь не загинув під час евакуації місцевої жінки. Російські дрони буквально засипали автівку скидами. І дивом обійшлося без жертв. Давай, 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 виходимо! Машина ви, Вітя, Сюди. Значит, куда идем как? Меня с подробности скидали. Приключено. Надо подвал. Так виглядає війна в кілометрах від лінії фронту. Так виглядає порятунок, жертовність та справжня відвага від українців. Люди ризикують і рятують. Ждуниш, які залишаються, просто плюють в обличчя. І як колись казав Симон Петлюра, не так страшні чужі воші, як свої гниди. Тим часом російські солдати плачуть, плачуть від щастя. Ташку зайшли штурмом, От. а штурмоваля освободили. Вот. там сім'я была, три женщины, дівчинка 12-літня, я техні. Вона подала слізабні Начинає... і дають браслетик такой, говорит, я вас ждал. Ну, як флаг Росії. Сінь білий вот красний. Короче, Они так радостне всегда зустрічають нас. І от що варто усвідомити: за кожним таким щасливим хлібалом окупанта стоїть життя наших захисників. Скільки через почекунів, ждунів загинуло наших хлопців і дівчат. Звісно, ставити якесь кліше на людей не варто. Я переконана, що серед тих, хто лишився у місті, є і ті, хто не підтримує руський мір, але вони точно не кидаються в обійми до російських окупантів. Вибір завжди є. Ті, хто виїхав, фактично втратив все, і життя довелося почати з чистого аркушу, але вони залишилися живими. Ті, хто залишився на захоплених територіях, продовжує перебувати під цілодобовим прицілом куль і наглядом окупантів. Так, вони теж залишилися живими, але в будь-який момент це може змінитися, бо від росіян можна чекати чого завгодно. Безпека на окупованих територіях поняття ефемерне. Просування російської армії стрімке. Про це можна не говорити. Достатньо лише поглянути на карту Діпстейт. Допомогти нашим захисникам ви можете, задонативши на збір на fpv дрони. Посилання буде в закріпленому коментарі. Якщо ми будемо підтримувати українські сили оборони, таких ж дунів може і не бути. А людям не доведеться покидати власні оселі. Пам'ятайте, фронт не десь там далеко, він просувається, і ці темпи достатньо швидкі. Коли прийде руський мір, туди зайдуть розруха і бідність для порівняння. Курахове відзначає 85-річний ювілей. Це вересень 2021 року. Курахове відсвяткувало свій 85-річний ювілей. Зранку у парку ювілейний місцеві творчі колективи організували для дітей квести, естафети, настільні ігри, творчі майстер-класи. Діти створювали місто мрії, розмальовували імбирні пряники. Тепер місто мрії виглядає так. Зато з Росією, і це лише початок. У нас є яскравий приклад Донецька, який вже 11 років в окупації, і в день запису цього відео, незадовго після окупації Курахового, мабуть, на радощах вояка чи то місцевий пішов на той світ. Ось такий спосіб повісився прямо з вікна, щоб усі бачили. Про всі прелісті рускава міра на Донбасі ми розповідали тут у цьому відео, враховуючи масштаби Курахового, в якому до повномасштабного вторгнення жило до 20 тисяч населення, то ні про яке восстановлення в майбутньому мова не йде. Навіщо загарбникам витрачати на вас дійні через те, що ви донецькі, русські, як ви кажете, повірте, ні, ви нікому не потрібні. Путін всіх у на з аварійного житла переселив? Маленькі манчика от Красфорд розгадує слово завіті з трьох букв. Мама йому бум ложкою Він Вони за що? Це ж дом. Папаша бережені бум, а домі треба думати. Тож навіщо їм якісь граждані з українськими паспортами? Ви ж навіть не спромоглися знести ту саму за стільки то років. Болото і розруха це чекає на вас уже невдовзі. Ось такий невеличкий анонс. Якщо ж ви хочете повну ідентифікацію всіх бармалеїв у цьому відео, напишіть про це в коментарях. Ми зробимо такого формату відео. Можливо, хтось з містян пізнав когось у цьому ролику. Ми будемо вдячні за надану інформацію. З вами ж була Дарина Біла. Підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. До зустрічі.